Привіт! Це Національний університет Чернігівська політехніка. Чи знаєте ви, як все починалось? тисяча дев'ятсот п'ятдесяті — тисяча дев'ятсот шістдесяті роки. Історія розпочинається в місті Чернігів, роки великого промислового будівництва. Для роботи була залучена молодь, яку потрібно було навчати азам технічної грамотності. Підприємства, міста потребували добре підготовлених інженерів. тисяча дев'ятсот шістдесятий рік. З цією метою було створено загальнотехнічний факультет Київського політехнічного інституту, а його деканом призначено молодого Євгена Калиту. Діяльність навчального закладу потрібно було починати з нуля. тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік. Факультет отримав власне приміщення по вулиці Музейна, сім. Було прийнято сто п'ятдесят першокурсників. тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий рік. Було побудовано новий корпус по вулиці Гончій, тридцять чотири, обладнаний необхідною технікою. перше вересня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року створено Чернігівський філіал Київського політехнічного інституту в складі трьох факультетів – механічного, технічного та загальнотехнічного. тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік. Починається будівництво корпусів. перше вересня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Урочисте відкриття нових навчальних корпусів по вулиці Шевченка, дев'яносто п'ять. тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік. Директором стає кандидат технічних наук, професор, заслужений працівник народної освіти України Руденко Петро Олексійович. тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. Директором стає доктор технічних наук, професор, заслужений діяч науки і техніки Денисов Олександр Іванович. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Чернігівський філіал ка пе і стає самостійним вищим навчальним закладом, як Чернігівський технологічний інститут. Ректором стає Денисов Олександр Іванович. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий. Чернігівський технологічний інститут отримує найвищий статус освітянської кваліфікації та стає Чернігівським державним технологічним університетом. дві тисячі десятий рік. Університет очолює доктор економічних наук, професор, заслужений діяч науки і техніки України Шкарлет Сергій Миколайович. тринадцяте липня дві тисячі одинадцятого року. До складу Че Де Те У входить Чернігівський державний інститут права, соціальних технологій та праці. одинадцяте серпня дві тисячі одинадцятого року. Чернігівський комерційний технікум приєднано до Чернігівського державного технологічного університету як структурний підрозділ університету, Коледж економіки і технологій університету.
четверте жовтня дві тисячі тринадцятого року. Че Де Те У отримує статус національного і починає функціонувати як Чернігівський національний технологічний університет. Цього ж року, двадцять восьмого листопада, Чернігівський технікум транспорту та комп'ютерних технологій реорганізовано шляхом приєднання до Чернігівського національного технологічного університету як структурний підрозділ Коледж транспорту та комп'ютерних технологій Че Ен Те У. дві тисячі чотирнадцятий рік, двадцять третє квітня, до складу університету увійшов Чернігівський державний інститут економіки і управління. дві тисячі дев'ятнадцятий рік, десяте грудня, Чернігівський національний технологічний університет перейменовано у Національний університет Чернігівська політехніка. дві тисячі двадцятий рік, двадцять п'яте листопада, ректором Національного університету Чернігівська політехніка обрано доктора технічних наук, доцента, заслуженого діяча науки і техніки України Новомлинця Олега Олександровича. дві тисячі двадцять п'ятий рік. Наші викладачі – це професіонали своєї справи, які мають багаторічний досвід роботи та відповідну академічну і професійну кваліфікацію, працюючи в єдиній команді задля розвитку університету та нашої країни. Разом ми подолаємо всі випробування. Наша сила в єдності. Слава Україні!